Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Давайте співати разом, ми всі знаємо цю пісню. Співайте, славте Господа!
Ми пройшли довгий шлях, щоб вклонитися Царю Спасителю.
Прийміть наші дарування.
Миру вам, добра і всіляких гараздів. Нехай ваше серце буде зігріте Божою любов'ю, а ваш дім оповитий Його захистом.
Славімо Христа щодня своїми словами, вчинками, своїм життям.
Сьогодні Ісус вже не в яслах. Христос явився світу, даруючи спасіння і прощення кожному. Кожному, хто вірить в Нього.
Спаситель з нами. Він чує молитви та бажає навчити нас силі любові та прощення. Тож молімося, єднаймося, вірмо.
Христос народився! Славімо Його!
Вітаємо! Вітаємо всіх з Різдвом Христовим. Це так важливо для кожного з нас тут, сьогодні, на Хрещатику. Давайте разом з вами помолимося цією самою головною молитвою, молитвою спасіння і примирення душі кожного. Я передам мікрофончик пану Андрію. Я хочу, щоб ви разом, всі разом ми сьогодні помолилися.
Друзі, дуже проста молитва. Хочу, щоб зараз щиро від серця ми звернулися до Бога. Отець Небесний, можете зі мною повторяти цю просту молитву. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірую, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Друзі, якщо ви просто повторили ці слова зі мною, це слова з Євангелія. Це не хтось вигадав.